Василь Сухомлинський, як їжачок готувався до зими. В лісі жив їжачок, Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Прийшов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс. Знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка, і сіра мишка не хоче. І ховрошок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок його, пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.